Слава Україні! Ви на каналі Твій момент. В даному відео ви побачите 5 рецептів ефектних закусок на святковий стіл. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка. Ці яскраві закуски не просто гарні, вони вас приємно здивують смаком. Тож починаємо готувати. Першою приготуємо оригінальну та смачну закуску ялинки. Беремо листково-дріжджове тісто. Я придбала в АТБ. Потрібно розмітити трикутники. Вирізаємо. Тісто я завчасно вийняла із морозильної камери для того, щоб швидше випікалося. Ялинки на деко розмістили на відстані одна від одної і змащуємо вироби водою. Тим часом духова шафа нагрівається до 180 градусів. Випікати будемо 12-15 хвилин. Слідкуйте за своєю духовою шафою. Можливо, вам знадобиться часу менше або більше. А поки ялинки випікаються, нарізаємо на тоненькі смужечки оселедця 250 грамів. До оселедця додаємо вершкове масло 150 грамів. Нарізаємо зелену цибульку 50 грамів, нарізаємо сюди сирок плавлений вагою 70 грамів. Сирок беріть також смачненький, перевіреної фірми. І усі інгредієнти перебиваємо блендером. Отримуємо ось таку кремову однорідну масу. Тим часом ялинки майже приготувалися, але не повністю. Нам так і потрібно. Беремо далі ось таку соломку солону, ламаємо її на декілька частинок і робимо ялинці стовбур. Не чекаємо, поки ялинки повністю спечуться, тому що потім тісто буде дуже крихке і зробити стовбур буде складніше. Ось таким чином робимо стовбури і відправляємо ялинки у духову шафу допікатися. Ялинки спеклися, залишаємо їх охолонути. Ялинки змащуємо намазкою. Тепер створюємо декор. Для нього нам потрібна одна морквина, яку ми нарізаємо тоненькими кружочками. Беру плунжер у вигляді зірочки і з кружочків вирізаю зірочки.
Такі плунжери продаються у будь-якому кондитерському магазині, в Аврорі. Також для декору потрібен огірок свіжий. Нарізаю його тоненькими слайсами. Починаємо декорувати. Розрізаємо огірочок на три частинки. Маємо в результаті ось таку гарну закуску, яка обов'язково стане окрасою вашого новорічного столу. Готуємо ніжну, яскраву закуску на новорічний стіл у вигляді мандаринок. Беремо куряче філе 140 грамів і нарізаємо на дрібний кубик. 2 курячих яйця варених вагою 130 грамів натираємо на дрібній тертушці. Натираємо 100 грамів твердого сиру, теж на дрібній тертушці. А ще натираємо 2 зубчики часнику. Усі інгредієнти перекладаємо у мисочку глибоку і наливаємо сюди 50 грамів майонезу. Ще додам сюди половинку чайної ложечки солі і чорний перчик мелений за смаком. І усі інгредієнти перемішуємо між собою. Добре перемішали і відставляємо у бік. Далі беремо варену моркву 300 грамів і збиваємо її блендером у однорідну масу. Нам потрібна харчова плівка. На неї викладаємо трошки моркви, формуємо млинець на вигляд, тобто коло. В центр цього кола викладаємо начинку, загортаємо. Всі краї мають з'єднатися зверху. Притискаємо і завертаємо. Сформовані мандаринки відправляємо у холодильну камеру. Пройшов деякий час, і мандаринки звільняємо від харчової плівки. Декоруємо мандаринки листочками Із мандаринок, самшит. Мандаринки на святковий стіл готові. Наступна закуска гарна, смачна та ароматна. Починаємо готувати. Нам потрібні креветки. Вони вже варені, їх просто потрібно залити теплою водою і потримати 3-4 хвилинки, додати сіль та спеції. А поки готуються креветки, підготуємо авокадо. Авокадо нам потрібні 2 штучки. Виймаємо кісточку і виймаємо серединку. Це зручно зробити за допомогою ложки. Щоб обрати гарне авокадо смачне, потрібно натиснути на нього. Якщо воно м'якеньке, воно смачне та стигле. Оце взагалі чудове. Якщо перше трошки перестигло, то друге ідеально. Вага вже почищеного авокадо 180 грамів. Наливаємо сюди 2 столові ложки оливкової олії, додаємо столову ложку соку лимону, дрібку солі та перець чорний мелений за смаком. Переминаємо виделкою. Авокадо я купувала у Сільпо. За 2 авокадо віддала 40 гривень. У Сільпо придбала ось такий багет за 15 гривень. Нарізаю на скибочки. Змащуємо багет намазкою. Для декору нам потрібні креветки. Вони дуже просто чистяться. Готуємо повітряну ефектну закуску сніжки. Для наступної закуски нам потрібні крабові палички 200 грамів. Натираємо їх на дрібній тертушці. 70 грамів відкладаємо для декорування. Потерла, що не потерлося, порізала дрібненько ножиком. Натираємо сюди на дрібній тертушці 2 яйця та 3 зубчики часнику натираємо. Ще натираємо плавлені сирки, кожен з яких вагою 70 грамів. Плавлені сирки я завчасно поклала у морозильну камеру, щоб кожен з них підморозився, легше натирався. Йому достатньо пролежати у морозильній камері 10 хвилин. Усі інгредієнти перекладаємо у глибоку мисочку. Додаємо 50 грамів майонезу і перемішуємо усі інгредієнти. Добре миємо ручки з милом і формуємо кульки.
Обвалюємо кожну кульку у крабових паличках. Викладаємо на тарілочку. Закуска сніжки готова. Готуємо оригінальну закуску у вигляді ялинки, яка точно зацікавить ваших гостей і буде бажання цю страву скуштувати. Розбиваємо 2 яйця, додаємо сюди шпинат. Я його розморозила і через сито стекла зайва вода. Шпинату тут 180 грамів. Наливаю сюди молоко 450 мл, додаю сюди олію соняшникову рафіновану 3 столові ложки і додаю половинку чайної ложечки солі. Потрібно збити блендером. Просію сюди борошно 250 грамів. Тісто готове, можемо випікати млинці. Смажимо на великому вогні. На сковорідку наливаємо велику ложку тіста і розрівнюємо його по усій сковороді, щоб у нас в результаті вийшов тоненький-тоненький млинець. Одна велика ложка тіста на одну сковорідку. Накриваємо кришечкою і декілька секунд чекаємо. Перевертаємо, накриваємо кришкою і ще обсмажуємо пару секунд. Готовий млинець перекладаємо на тарілочку. Залишаємо їх охолонути, а тим часом готуємо начинку. У мене є болгарський перчик червоний, з нього я зроблю декор. Вага його 180 грамів. Є такий плунжер. Вирізаємо зірочки. Зірочки готові, а перчик, який залишився, я поріжу у начинку. Також у начинку нам потрібна смачна шинка 250 грамів. Млинець перевертаємо зеленим боком донизу, змащуємо крем-сиром, викладаємо шинку та перець і загортаємо. Трошки притискаємо, відправляємо рулети у холодильну камеру на 1 годину. Рулети нарізаємо на роли. З кожним шаром у висоту кількість ролів зменшуємо.
5 ролів, 3 роли і 1 рол зверху. Прикрашаємо ялинку зірочками. 5 ідей дуже смачних, гарних, яскравих закусок прикрасять ваш святковий стіл. Готуються просто із доступних продуктів. Дуже вдячна вам за повний перегляд відео, лайк, коментар та репост у соціальні мережі. Смачного!